В першу чергу, ну, любий твір мистецтва, він це як обмін якоюсь енергією, чисто людською енергією. Автор її вкладає, а глядач або приймає, або не приймає. Ось. Ну, а так ще, якщо говорити про форму, ну, скульптура може бути так, якщо це порівняти, наприклад, з, там, з енергією блискавки, да? Скульптура може захоплювати простір, так як блискавка там захоплює півнеба. А е, може, навпаки, ця енергія концентруватися в одну точку, як кульова блискавка. Ну, скажімо, я, як глядач, сприймаю і те, і інше, але в своїх роботах все ж таки намагаюся концентрувати енергію. Я з дитинства якось дуже захопився взагалі якимись такими архаїчними речами. Ну, скажімо, для мене було великою власною трагедією, коли руїни Золотих воріт перетворили в бутафорію. Я їх з дитинства пам'ятаю зовсім інакшими. Не знаю, якесь відчуття часу, да, яке присутнє, ну, там, в якихось руїнах, старих творах. Скажімо так, мені завжди подобалася єгипетська скульптура, а потім я почав якось шукати, а яка є аналогія тут, на цій землі. Я дуже зацікавився якраз пластикою степових народів, які тут жили. Так що мій улюблений музей – це музей Яворницького в Україні, де зібрана величезна колекція там, скіфських, сарматських, половецьких статуй. Лаконічність, якийсь мінімалізм, виразність і, і якась визначеність форми повинна бути. Форма, вона має дві такі основні тенденції. Це, скажімо, така космічна тенденція форми. Люба форма намагається стати кулею. І земна. Люба форма намагається стекти вниз і розчинитися з землею. Тобто вона весь час тяжіє вниз, вона має вагу. Це два таких основних фізичних закони. І то, і інше повинно бути присутнє. Я думаю, що можна використовувати різні матеріали і різні форми. Все залежить, знову ж таки, від тої енергії, яку автор вклав в роботу. Якщо вона присутня, його особиста енергія, і глядач відчує. Характер соціуму може мінятися, в різні часи він може носити абсолютно різний характер, але суть людини лишається одна і та сама.
Чому ми зараз е, сприймаємо там твори мистецтва, там, там створені тисячу років назад чи сотні років назад? От там от є ця справжність. Над простою формою важче працювати довше, ніж над якоюсь там складною, деталізованою. А коли художник закінчує академію, а навчити малювати чи ліпити можна любу людину, так як е, кожна людина вчиться грамотно писати. Але мало хто стає письменником чи поетом. Точно так же можна навчити любу людину малювати, ліпити. От період після закінчення інституту – це якраз період пошуку себе і якогось становлення вже як автора. Справа в тому, що якщо так навіть прикинути, скільки у нас закінчує академію людей, там по скульптурі, це, наскільки знаю, в Україні в трьох вузах це там порядка тридцяти чоловік. Де вони? Їх нема. Люди там, ну, або викладають там, в школі, або студії ведуть, або ліпниною займаються при ремонтах. От. І якраз оцей от момент такий важливий. Навіть багато талановитих людей там через необхідність заробляти гроші от, втрачають можливість реалізуватися. Дуже важливо, ну, якось концентровано провести цей період, там, мабуть, перші п'ять років після академії, щоб відбутися, да. В скульптурі я намагаюся, щоб нічого не було зайвого. Щоб <laughs> життєве кредо – це, ну, принаймні не робити те, чого можна не робити.